Я с интересом читаю истерику, которая вчера началась у наших около военных каналов. Но вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Старлинг? Илон Маск никогда не скрывал, что он воюет против Путина, как он это формулировал. Ну и идти спокойно, объясни, что ты в чувство приди. Управляемости, потери управляемости не допущена. Поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними. Каждый божий день, все подряд, на потужном марафоне, вся эта шваль канавная, тип Курбановых, они стонут, что не хватает защитников. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, чому у росіян в останні декілька днів сталася істерія, істерика, чому їм боляче і вони кричать на всіх своїх пропагандистських майданчиках. Яке прізвище вони згадують найчастіше? Ну і що все це означає для їхнього фронту? Про це не тільки будемо говорити сьогодні. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте, друзі, лишати обов'язково свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути, побачене. і найголовніше, як і завжди, я вас закликаю обов'язково підтримувати наших військових. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми маємо зібрати 500 тисяч гривень, які підуть на спеціалізований автомобіль, який буде застосований на фронті для нищення, зокрема, російських ворожих безпілотників, шахедів і не тільки, ну і інфраструктура, яка теж буде обслуговувати це авто. Долучайтеся до цього збору. Шукайте посилання до нього в описі до нашого сьогоднішнього відео, а ми розпочинаємо якраз із пекельних. Пекел о воїнах було так, якого ми не чули з вами ну, в буквальному сенсі 100 років. Росіяни ниють через вимкнення старлінку. Ілона Маска. Значить, яка історія свого часу росіяни, які не змогли придумати ніякої альтернативи для фронту, вони почали просто у вільному доступі за кордоном. Купляти старлінки і використовувати їх на фронті звісно ж. У мирних цілях а в яких же ще зараз Ілон Маск через прохання міністра оборони Фьодорова ці старлінки не зареєстровані росіяни їх не можуть зареєструвати в Біло. Їх просто вимикає. І Відповідно, це знаєте, що стало? Це стало одразу русофобією. Пропаганда в шоці, чого тільки ми не почули за останні декілька днів, що треба з цим маском зробити. Але ми знайшли декілька окремих наших найулюбленіших скріншотів, які якраз і передають настрої та думки самих росіян, які говорять про те, що наскільки низько пала ця Російська Федерація, і що тепер, що вони просять, що вони вимагають. Ну ось, наприклад, що пише один із найпопулярніших російських телеграм-каналів Два Майора, показуючи СтарЛінк і пише про те, що е, ограничен, ограничен доступ к Сталінку. Е, Господи, і, і, і все це цитувати. Давайте повернемося і ще раз відцитуємо найголовніше це те, що написано: ґавнати фашистська кусок маска. Ну, тобто, вчора ти був своїм класним проросійським, а вже сьогодні ти ось такий. Ну, і є другий мій найулюбленіший скрін про те, що Друга армія світу просить американського бізнесмена включить связь. Це справді дуже смішно виглядає, тому що в них завжди все аналогів нет, все своє унікальне і найкраще, але при тому вони вимагають і чекають, щоб їх. Щоб їм допомогли, тому що тут в них немає ніякої відповіді і своєї альтернативи. Ну і помилились, перехрестились та видихнули. Сьогодні, друзі, на тлі всього, що несеться з Ілоном Маском, не наша черга отримувати погрози від росіян. Так хоч сказати, лілу. сьогодні удари наносяться по всім тим самим заводам Ілона Маска, якого ну, ви самі знаєте, як тепер називають росіяни. А ще кілька років тому пам'ятаєте, коли Маск щось там писав в соціальній мережі ікс про референдуми в Криму, підтримував захоплення наших територій, тоді він для Росії був тотально своїм пацаном. А сьогодні, коли Ілон лишив СВОшників без зв'язку, Соловйов вимагає у Трампа натиснути на Ілона Маска. Ага, так і хочеться запропонувати, може вам ще хаймарсів трошки відсипати. Бо я дивлюсь, що у вас, коли починається цей процес е, то ваш охрінітель просто ламається. Які ще у вас будуть претензії до наших партнерів? Тепер треба зняти трубку і позвонити в Маску. У них же якесь відповідальні відносини стали плохі. Ну і тих спокійно об'ясніть, що ти в чувство прийди. Ти не тільки русским, ти вообще повністю, отруби Старлинг. полностью отрубить. Позвонить этому парню из Палантира и сказать, а ты вообще свою войну ведешь? Если ты ведешь свою войну, то я не гарантирую. То есть, например, если мы... Ну вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Старлинг? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный, поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними. Но зато если весь Старлинг, там спутниковая группировка, например, за счет подрыва в космосе, с ней что-то случится. Ну и чего? Америка хочет за это вступиться, но если Америка вступится за Старлинки, это значит, что Америка с нами воюет на территории Украины. Поэтому вопрос простой. Илон Маск воюет с Россией в каком качестве? Под американским зонтиком? Или в своем личном качестве. Если в своем личном качестве, значит, мы можем воевать и против Илона Маска и всех его структур. Точно так же структура Палантира. Ну, просто должно быть какое-то понимание, что происходит. А то они считают, что они могут причинять нам ущерб, а мы в ответ будем бить по палке, а не по руке, которая эту палку держит. Ну, согласитесь, это странно. Какой ущерб? Це власність американської компанії, американської компанії, яка співпрацює із Пентагоном. Так, якщо бодай щось трапиться із Старлінком, якщо бодай щось станеться із будь-яким супутником, це буде сприйматися як війна проти Сполучених Штатів Америки. Саме тому нічого окрім як не свою стару дупу, Соловйов і не може. Але за версією того самого Соловйова, певно, великого вінохідника ще більшого полководця. Ілон Маск на фоні знаєте, російських космонавтів та розробників, винахідників, лайно. Але це лайно треба знищити, якщо він верне СВОшникам користуватись його старлінками. Настільки, чесно кажучи, убогими ми росіян супер давно не бачили. Я не знаю, мабуть, в 22-му році в останній вони були, коли в них був жест за жестом доброї волі. Потім, напевно, це операція Повотина, коли вони теж не знали, що сказати, і язика в дупу засунули. Похід Пригожина, ну і от зараз, без старлінку, не знаю. Для мене це рівно четверта історія. Але оцей попередній фрагмент, який ми до цього вам показували, це Соловйов вчорашній, там, де подарить полину ласку. Знову ж таки, дід свою думку тримає подалі від фронту. Пропагандист воює хіба що словами, Тож сьогодні. Його вже відправили все ж таки гасити пожежу. Не дай Боже, росіяни і справді зрозуміють чи подумають, що свого армія через старлінки програє війну. Ні-ні. Він просто тепер заявляє, що насправді нічого страшного таки не сталося. Ну, подумаєш, Старлінки, без них русські мальчики, он тепер подивіться, вони навпаки тільки ще краще почали. Воевать. Я с интересом читаю истерику, которая вчера началась у наших около военных каналов от того, о чем, ну, мы давно предупреждали, а, не публично и говорили, что этим надо заниматься. И, в общем, на самом деле в стране этим занимаются просто не все вещи получаются по мановению волшебной палочки некоторое время удалось нам себе купить, когда мы действовали, используя серые схемы по приобретению старлинков, и на фронте наших старлинков в какое-то время на ряде направлений было кратно больше, чем у украинцев. Илон Маск никогда не скрывал, что он воюет против Путина, как он это формулировал, и воюет на стороне вооруженных сил Украины. Я говорил так, что, что надо четко понимает, что мы воюем не только с блоком НАТО, не только с нацистской Украиной, но и с рядом корпораций, среди которых находится Палантир, среди которых находится X, а при этом Маск совершенно очевидно реализует свой комплекс непризнанного гения, потому что когда-то в начале век он приезжал в Россию, встречался с людьми, занимающимися космосом, к нему отнеслись как к сумасшедшему, на которого не надо тратить время. Общались с ним крайне пренебрежительно, и вот этот комплекс у него остался. Поэтому Илон Маск пишет, как точно подметили два майора, важно зарегистрировать ваши терминалы Старлинка на Украине. Инструкции, дальше идет Лорен Драйер, как то делать. Это очень любопытно, что произошло Именно сейчас э, в войсках отнеслись к этому, естественно, без всякой радости, но в то же самое время я вчера беседовал ну, практически ну, там, на всех направлениях с разного уровня командирами. Управляемости, потери управляемости не допущено. Это интересно, ну, два слова скажу, все-таки, даже украинские военные чувствуют Тепер певні зміни на фронті історія зі Старлінком її треба довести ще до завершення для того, щоб всі наші станції правильно і коректно працювали. Тобто, навіть в нас є проблеми, а у русських проблем ні. І, зрештою, звісно, отак от лайно і виглядає один із найбагатших винахідників сучасності Кампанія, яка вартує вже під трильйон доларів. Звісно, він ніхто ніщо. Об нього ноги витрали в Росії, великий, могучий, класний. Що, блядь, ви создали такого, щоб у вас могли спіздити американці і європейці? Костюм Пінгвіна? А що на фронті? Ну, що саме? Чим ви пишаєтесь? А інших, ну, звісно, треба обов'язково називати лайном, ну не всі ж народжуються такими імперцями, такими видатними і талановитими. Але здається, що внутрішні ваші розб... розробки не дають вам можливості захистити ваші території. Знаєте, як то кажуть, що ти атеїст рівно до першої турбулентності в літаку? Так от з росіянами майже так само вони путіністи рівно до першого масованого обстрілу. А далі не все так назначники стають і не проти навіть якогось договорнічка, коли. Трясуться піджилки і стріляють не десь там далеко-далеко над Києвом, а над власним помешканням. Зрештою, може, це ми стали занадто стріляними горобцями, тому обстрілів все, що звісно, боїмося, остерігаємося, перебуваємо в безпечних місцях, але точно ніхто й ніколи вже не може нас довести до такої істерики, яка раптом виникла у мірняка-білгар. Вони там Путіну. Вони Зрештою, це красномовна фраза, правда, кому молитись, коли ти не віруючий. Та путіну, звісно, путіну треба тремново їхати в Москву на Червону площу, ну і вимагати або систем протиповітряної оборони, або завершення війни. І щось мені підказує, що все стягнуто саме до російської столиці. Тому поділитися пині нічим. Навіть найбільш стратегічні об'єкти. Виявилися максимально незахищеними після операції повутина, коли служба безпеки України повиносила стратегічну авіацію Російської Федерації, Здавалося, що ну, треба було ж зробити якісь висновки над помилками, щось стратегічно поміняти, але виклик великої імперці завжди недооцінюють всіх інших, всі малі нікчемні слабкі. Ну що вони можуть зробити? Тож тепер навіть один із найбільш стратегічних, здавалося б, об об'єктів Росії опинився під. Нашим вогнем в збройних селах України заявили про серію ударів по полігону Капустіняр в Астраханській області. Певно, назва яку точно знає більшість українців. Генштаб повідомив, що протягом січня українська армія завдала серії ударів по комплексу ангарів на полігоні Капустін'яр, де проводиться предстартова підготовка міжконтинентальних та балістичних ракет. Середньої дальності за даними СБУ, саме з цього полігону було здійснено і запуск саме цієї ракети арешник скварішнік і у Львівській області, ось буквально нещодавно, частина будівель на полігоні після Обстрілів отримала пошкодження різного ступеню. Один із ангарів суттєво пошкоджено, частину особового складу евакуйовано. Одразу хочу сказати, що Ну напевно це не ті масштаби, щоб ми могли сказати, що всього нічтожена Кампустін, яр стерт, ми зробили з нього свікольник. Ні. Але це дуже символічний жест, який показує, що ой, кажеться, ми можемо длітіти куди угодно. І ударить теж куда угодно. Поэтому смотрите, бы в наступний раз мы не ангари шатанули, а что то более важне. Супутникові знімки, які і свідчать про прильоти українських невідомих об'єктів. Але зрештою росіянам завжди здається, що вони все ще ні уїзві, що їм не треба спиняти війну, тому що в них є ресурс живої сили, озброєння, ракет і не тільки хтось переконав Путіна, що в нього безкінечний час і можливості для ведення цієї війни, хоча ми все ж таки докладаємо максимум зусиль, і дуже хотіли би сподіватися на перемовини. Але у Путіна і кожен раз дуже цікаві ці перемовники, таки і неясно, та ні, однозначно ясно, що вони не за мир, а за війну, але не ясно, як він їх добирає. От я подумала: а що якщо Кирил Дмитрієв – це агент Києва? Ну правда, не смійтесь, я серйозно. От дивіться, цей амбасадор Пасікунчиків крутиться біля Вітька і Зятька. Він їздить на перемовини. А які результати його діяльності для Москви? чим можна за рік похвалитися? Здається, стає тільки гірше. США зараз, наскільки ми знаємо, готують новий пакет санкцій проти Росії, але поки що не дають їм хід. Маск, який вимикає Starlink, і ви ж розумієте, що справді один телефонний дзвінок доні, і все б змінилося. Тому, от я тут і подумала, а раптом той, хто має працювати проти нас, своїми діями він навпаки робить тільки гірше пинні, ну як і не назвати його подвійним агентом. Кирилл, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, как проходит встреча в Абу-Даби? Ну, как вы знаете, совместно с администрацией президента Трампа идет активная работа по восстановлению отношений Россия-США по экономическому направлению, вот в том числе в рамках российско-американской группы по экономическому сотрудничеству. И мы в том числе встречались сегодня, и встречи идут позитивно. Кирилл Александрович, а есть ли прогресс по мирному соглашению? Вы знаете, здесь неким индикатором может быть то, что вот разжигатели войны из Европы, из Британии постоянно пытаются помешать этому процессу, постоянно пытаются в него влезть. И вот чем да. больше таких попыток происходит, тем больше мы видим, что, безусловно, прогресс есть и идет хорошее позитивное движение вперед. Но здесь в будет помешать невозможно, я полагаю. Ну, им сложно, но они стараются. Вот что сказал Про що був цей синхрон? Правильно ні про що? Треба просто забовтати всіх оточуючих. Тіло йде, близиться, от ми бачте от уже зараз. І так само здається, чому Путін робить системні помилки за помилкою. Тому що цього дурня старого водять замість. Надаючи йому недостовірну, неперевірену, викривлену інформацію. Ну, наприклад, здобутки на фронті, вони ж шалені, правда? І Куп'янськ наш, і Покровськ наш, і що тільки не наш, хоча по факту там російські військові злочинці нічого не контролюють, і у України більші втрати, а у нас більші можливості. І так до безкінечності. Але тут днями з'явилася новина, яка розірвала російський медіапростір і пропагандистів, буквально на шмаття. В Росії, як ви пам'ятаєте, втрат... Немає, а в Україні офіційні є, і ті втрати, які в нас є, і від яких дуже боляче, а в Росії немає. Росіянам не подобаються. Вчора президент Зеленський в інтерв'ю «Франс-2» озвучив актуальну цифру, сказавши, що в нас 55 тисяч загиблих українських військовослужбовців. Тут крапка, і ми не спекулюємо на тему правда чи неправда. Просто спочатку повномасштабного вторгнення ось таку цифру та за 4 роки називає президент. Це офіційна оцінка Генштабу Збройних сил України. Але сударь, як же так мало? Всього навсього 55 тисяч, кажуть росіяни. Мало у періоди кончені чортові 55 тисяч знищених життів. Це мало? Так, це не 30 мільйонів, як ви б хотіли. І не мільйони, як, наприклад, під час Голодомору, тоді ви були успішнішими. Але річ навіть не в тім, що їм мало нашої крові. Ні. Просто пропагандисти, типу Гаспаряна, завжди розкручують брехню про сотні мільйонів загиблих українців на фронті, аби деморалізувати нас і переконати росіян, що все добре, вони перемагають, і переконати Пінню теж. А реальність, знаєте, яка? От консервативна, навіть не київська. Західні оцінки загальних втрат російської армії, це Америка і Британія, кажуть про 700-800 тисяч у росіян. Тобто російські втрати в 12-15 разів мінімум вище за українські. І саме це руски пережити і не можуть. Ну, ви вже слышали, да, що е, Зюс посчитав патрії. Цілих 55 тисяч. Не, ну, правда, он уточнил еще много без вести пропавших. Знаете, я считался в школе, ну, самым тяжелым с точки зрения математики. Ну, то есть, при том, что у меня в семье все технари, ну, вот, вообще не моя стихия. Сейчас я думаю, что если бы я учился в украинской школе, я бы не то, что с золотой медалью бы ее окончил, а, наверное, она бы сразу бы а с момента моего появления там а, обрела бы мое имя, мемориальную доску и памятник на входе. Мне вот просто интересно, хоть один человек с каким-то минимальным порогом образования в этом блемном, хохлящем скотомогильнике вообще в принципе существует? Или там нету людей, а одни только опарыши и шлюхи с телемарафона? 55 тысяч. І ці пропагандисти такі цікаві, цікаві звірюшки. Вони ж просто самозавадящіся. Бо як несе їхню брехню, так логіку в їхніх словах вже й годі шукати. Бо виявляється, що президент Зеленський збрехав про наші втрати не просто сильно, а аж на 2 мільйони. Певно, в нас реально десь в окопах опинилося просто півкраїни. Ми цього не побачили. Але особисто ревізор Гаспарян, ну, ніяк не може їх знайти. Десь проїбалось 2 мільйона. Цікаво, якщо наших два, то скільки ж мільйонів не дорахувалися росіяни? Ну і наостанок те, що особисто мене прям дико-дико злить. Я вже втомилась говорити і повторювати цим недорогим російським пропагандистам: Я не працюю на марафоні. Ну камон. Мене називають шкодною принцесою, шаленою бджілкою, шістка гетьмана. Я з Іншого політичного табору. Але в цілому ми всі в одній команді, яка із величезним задоволенням є як морально, так і фігурально всіх росіян. Ні, хутор, а грімпінська трісіна. Непонятно, понятно, прибувають 2 мільйони 185 тисяч. А їх все поповняють і поповняють. Это э, прямо, знаете, московская Динамо в период трансферной кампании. Все никак нажраться не можем. <как> <как> пополняют и пополняют, пополняют и пополняют. При этом каждый божий день, все подряд на потужном марафоне, вся эта шваль канавная, типа Курбановых, они стонут, что не хватает защитников. Отчизны. Ну, например, нацисти, терорист Дікі тут сказали: звольте на 5 лет служителі, на 5 лет на зону, іначе ви не громадянин. І от скажіть потім, що ми не маємо їх, як колись похрестили, тепер відспівати. Але якраз, до речі, про відспівування. Ви знаєте, чому Пиня ніяк не може виграти це трикляте СВО, яке мало тривати тижні, а не роки. Бо росіяни, виявляється, занадто захопились культизмом. Шаманством та містикою. Ну так, вони частіше за все так все в них і відбувається. Звісно, це ж взаємопов'язані речі: війна, окультизм і чого тільки, знаєте, не вигадують російські попи, аби не говорити правду, аби не закликати до зупинки вбивства і війни. Ні, треба все записати на якусь чухню. Молимся, молимся, и ситуация она там особо на фронте не меняется. А почему? А потому что у нас не меняется ситуация внутри страны. Не просто не меняется, она усугубляется, она становится хуже. Вот, например, я еще в прошлом году вам говорил статистику 24-го года, что за 24-й год а, в три раза больше стало экстрасенсов, колдунов, магов, тарологов, нумерологов, гадалок и всяких ведьм вот, в нашей стране. То есть в стране, которая ведет войну, а, огромное количество людей призывает на помощь нечистую силу. Вот. А сейчас уже появилась статистика за 2025 год, причем не за весь год, а за первые три месяца. И вот за эти первые три месяца 2025 года количество проданных оккультных предметов увеличилось в два раза больше по сравнению с 2024 даже годом. То есть не то, что не меняется в лучшую сторону, а стремительно меняется в худшую сторону. То есть огромное количество людей прибегает к нечистой силе. И вот уже мы с вами сколько раз видели попыток заключить мир на Украине, да, кто только не предпринимает. И все эти попытки не приводят к успеху. А почему? А потому что нет воли Божьей, чтобы таким образом был заключен мир. А потому что никак не поймут вообще, а почему это началась это, вот эта междуусобная брань. За что? это все было попущено. А именно вот за это и было попущено. И украинскому народу, и нашему народу от того, что отступили от Бога, от того, что обратились даже к бесам, от того, что огромное количество появилось колдунов, от того, что много было совершаемо абортов, особенно в последнее время. И вообще люди стали жить очень нечестиво. есть, То -то, выходит Путин и кажется, что он начинает СВО для захисту Що там русскоговорящих, чухні цієї було більш ніж достатньо. НАТО, вон і от це, от все. захистити Донбас, а тепер виявляється, це все було через те, що Русський сенат багато робила абортів. Так не робіть їх. Зрештою, ви хоч уявляєте, як вони прозріють, коли Путін здохне? Що треба буде далі говорити? Бо ніхто так сильно не хоче продовження цієї війни, як він, і його оточення. Впаде режим і багато чого зміниться. Тож над цим, зокрема, і треба працювати. Під завершення, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого випуску. І не забувайте донатити та підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!